Тарас Григорович Шевченко, "Якби ви знали, паничі". Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога б не хвалили, на наші сльози сміючись, за що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило. А хату раєм називають, не називай її раєм. Тії хатиночки у гаї над чистим ставом край села. Мене там мати повила і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину в тім гаю, у тій хатині у раю. Я бачив пекло там неволя, робота тяжка і ніколи, і помолитись не дають, та матір добру мою, ще молодую у могилу нужда та праця положила. Там батько плачучий з дітьми, а ми малі були і голі. Не витерпів лихої долі, умер на панщині, а ми розліглися меже людьми, мов мишенята я до школи. Носили воду школярам, брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили, а сестри, сестри, горе вам. Мої голубки молоді, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужі, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, умрете.